Друзі, намасте! Звертаюсь до вас з проханням підтримати ще один канал, який я створила з метою розповсюдження знань йоги. І саме на цьому каналі пропоную знайомитись вас з першоджерелами йоги українською мовою. На сьогоднішній день є небагато текстів з першоджерел, які перекладені українською, і роблять це наші з вами соотечественники, як то кажуть, люди, які практикують йогу, продвигають це велике знання і дають можливість наповнити наш простір, простір нашої країни, да, такими чудовими, дуже сильними вібраціями, вібраціями життя. Тому прошу вас підписатися на цей канал, поставити увідомлення, цей колокольчик, який дає можливість дізнатися вам про те, що з'явилося нове відео. І розповсюджувати, да, це посилання на цей канал для того, можливо, якоїсь людині, да, це буде дуже-дуже доречно, і, можливо, вона давно шукала, а тут от воно і є. І таким чином ви долучаєтесь до розповсюдження знань йоги, таких сильних, могутніх, дуже-дуже потрібних і корисних для всіх нас. І, знаєте, в свою таку копілочку добрих справ ви покладете ще одну таку добру справу. Тому я буду дуже вдячна вам за це. Також я дуже вдячна цій платформі, платформі YouTube, яка дає можливість нам розповсюджувати це знання. Тому поважаємо алгоритми YouTube, да? <laughs> Тому ми використовуємо цю платформу. Раніше як майстри, вчителі, хто передавали знання, вони сиділи там десь на площі чи там під деревом, до них приходили учні, і вони давали знання. Зараз такий час, що знання розповсюджуються ось таким чином через якісь соціальні мережі. Тому соціальна мережа YouTube, вона така всесвітня, дуже сильна, дуже могутня, і вона розширюється, знаєте, оцей штучний інтелект, який також, да, працює тут, вона завжди рекомендує нам ті чи інші відео з тієї тематики, які нам корисні. Зараз на каналі розміщено, я почала начитувати Шиву Самхіту українською. Я даю посилання в дописах на цьому каналі, да, де я беру, хто автор, то я не сама перекладаю, бо не маю тих великих знань української мови, щоб братися за переклад. Але є такі чудові люди в нас, да, йоги практикуючі, і це дуже-дуже важливо, хто перекладає тексти. І саме на їх сайти, на їх джерела я даю посилання, щоб ви розуміли, де це береться. І ви можете читати самі, да, і, можливо, цікавитись іншими роботами, перекладеними цими людьми. Тому, скажімо так, беру на себе таку місію розповсюджувати знання українською. Можливо, з'являться інші переведені тексти. Знайшла от ще Бхагавад-гіту, 3 розділи завдяки Федерації йоги такого направлення, як Атха-йога під керівництвом Юрія Сулика. Да, відома школа, я думаю, що багато хто знає, тому всі ми як то в одному човні. І долучайтеся, будь ласка, ставте свої вподобайки, рекомендуйте своїм знайомим, хто цікавиться знаннями йоги. І чекаю на ваші підписки, вашу зацікавленість. І це буде надихати мене, я буду розуміти, що я не зря тут роблю цю справу. Ну, я взагалі знаю, що не зря. Знаєте, стільки різної інформації лється з різних каналів, але не завжди вона корисна. І коли ми долучаємось до розповсюдження чогось корисного, то ми в своєму духовному розвитку піднімаємось ще вище, вище і вище. Я вам всім дякую, намасте і чекаю вас на моєму новому каналі, який називається «Першоджерела йоги UA».